Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk, і в цьому відео я вам покажу, як заробляти токени M S N. Це у нас gaganode, зараз вже називається meson network. Я не пам'ятаю, чи раніше розказував на цьому каналі чи ні, мабуть, скоріш за все на другому. Ми встановлювали ноду gaganode, встановлювали або на Android, або на ваш комп'ютер і, власне, заробляли ноди. Тепер вже це токен, який можна вивести в Metamask. Поки що немає лістингу, але коли він буде, то тоді вже цей токен можна буде обміняти. До того ж, зараз тут проходить тестнет, я вам про, про все це зараз розкажу. Тепер що потрібно робити? Для початку переходите за посиланням під відео, ви попадете в мій телеграм-канал. До речі, рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати ось таку інформацію. Я вже тут зробив пост по цьому відео, точніше для цього відео. І дивіться, тут буде посилання на сам сайт, де ви зможете зайти, зареєструватися і почати вже заробляти ці токени. Кого ще там немає, рекомендую це зробити. Все дуже просто, ви переходите на пост. Далі тут от нажимаєте посилання, по цьому посиланню переходите на сайт, ось цей. Тут проходите реєстрацію і далі просто тут нажимаєте Mining, Install і Run. І тут вибираєте, куди ви хочете встановити програмку. Можна на Windows, можна на Android. Ну, наприклад, ви вибираєте на Android. Тут є посилання, ви по цьому посиланню скачуєте і встановлюєте програмку на ваш телефон. Далі ви запускаєте програмку. Ось тут буде код, який там потрібно буде вставити. Ви нажимаєте копію, копіюєте його, вставляєте в програмку і нажимаєте Start Mining. Я навіть програмки на телефоні не буду відкривати, тому що, я думаю, інтуїтивно і так все зрозуміло, тому що там все дуже просто. Все, ви далі добуваєте токени, далі ви можете переходити сюди в Reward, в Mining Daily, і тут ви будете дивитися кількість зароблених вами токенів. Ось як бачимо, в мене їх вже дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч. Далі ви зможете їх виводити. Я пізніше покажу як, але для, перед тим, як їх виводити, вам необхідно буде додати мережу Goerli в ваш Metamask. У мене вже вона додавлена. Ось мережа Goerli і добавлен токен. Як це зробити? Знову ж таки, повертаєтеся на мій пост, і тут ось буде, по-перше, посилання з інструкцією повною, як, як що робити, але я думаю, з відео ви теж все повинні зрозуміти. Ось є додати мережу Goerli на ефірі, ви нажимаєте, відкриваєте і переходите на сайт ChainList. Я думаю, що з тим сайтом більшість з вас вже знайомі, як ним користуватися. Ви просто переходите за посиланням, підключаєте сюди ваш гаманець. І тут, як бачимо, вже зразу я зробив посилання на ту сторінку, де є мережа Goerli. Ви просто ось цю от, от першу нажимаєте Add to Metamask і просто підтверджуєте все на Metamask і додаєте мережу. Після чого вам необхідно буде додати сам токен. Ось тут в мене є контракт токена. Ви просто його копіюєте, цей контракт. Знову ж таки, відкриваєте ваш Metamask і просто додаєте токен в Metamask. Відкриваєте в мережі Goerli Ефір, Import Tokens, сюди вставляєте адресу контракта, бачимо, бачимо, токен в мене вже доданий, і ви його додаєте.
Але також дивіться, коли ви будете виводити токени, у вас тут має бути Goerli ефіра для комісії, щоб ви виводили. Тут теж нічого заводити не потрібно. В пості знову ж таки в мене буде посилання на два крани. На другий кран там у вас мають бути ефіри в мережі ефіра, тому я рекомендую використовувати перший. Якщо, наприклад, на вашому Metamask навіть ну, нічого немає, ви ось на, на перше посилання нажимаєте, переходите на перший кран. Далі сюди вставляєте адресу вашого Metamask, проходите капчу і нажимаєте Request. Все, ви отримуєте токени на ваш Metamask і вже зможете виводити їх з gaganode. Як бачимо, тут все просто. До речі, на цей кран працює один раз за двадцять чотири години. Думаю, з цим все зрозуміло. Тепер давайте подивимося, як їх виводити. Далі знову ж таки Reward. Тут meson Reward. Вам тут необхідно буде підключити ваш Metamask. Це можна ось тут зробити Offer і аккаунт. Там ви підключаєте ваш Metamask. І далі ми, я вже можу їх виводити. Ось мій баланс. Давайте я скопіюю свій баланс. Далі я нажимаю Claim, нажимаю Ефір The Net Goerli Ефір. Далі тут я вставляю суму, ту, яку буду виводити. Нижче пише в комісію, скільки забереться. Далі я нажимаю Confirm, підтверджую. Все, я вивів. І тепер е, теж важливий момент. Після того, як ви зробили те, що я щойно показав, ось тут нижче, як бачимо, з'являється кнопочка Get Token. Обов'язково її потрібно нажати, тому що якщо ви цього не зробите, ваші токени е, просто можуть згоріти. До речі, теж час від часу сюди заходите, провіряєте баланс і виводите, тому що якщо ви довго не будете виводити, я так зрозумів, що вони теж зможуть згоріти. Але це не обов'язково робити там кожен день, тому що самі бачили, як комісії, можна робити там раз в два дні, раз в тиждень, наскільки я знаю, але головне, надалі нажимайте кнопку Get Token. Давайте я зараз нажму. Ось йде Processing Wallet. Знову ж таки, у нас відкривається, відкривається Metamask, і як бачимо, ми платимо комісію в тестових токенах, тобто ті, які ми заробляємо на, на крані. Я нажимаю підтвердити і обов'язково чекаємо, поки ось тут Processing Wallet пройде. Ні в якому разі не закриваємо, просто чекаємо. Все, як бачимо, все є. Тут же статус Received, тобто все пройшло. Давайте тепер відкриємо мій Metamask. Так, перейдемо на токени. І як бачимо, ось в мене вже з'явились токени. До речі, я, я щойно зрозумів, що я трошечки все перепутав, за це я прошу вибачення. Давайте я поясню. Як бачимо, я виводив дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч, прийшло мені така кількість. Тобто дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч, ось тут є ось дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч, це були поінти, які ми якраз таки заробляємо з допомогою програмки. Ці ноди, які нам приносить сам проект і програмка. А коли ми виводимо ці поінти, вони конвертуються в баланс вже токенів. І якраз таки ось ця сума поінтів конвертувалася в такий баланс токенів. Тобто це працює так, я ще раз прошу вибачення, трошки помилився. Ну, я думаю, Головне вчасно виправитись. Так що я сподіваюся, вам все було зрозуміло. Дуже простий сайт, рекомендую тут заробляти токени. Переходите, проходите реєстрацію і просто встановлюєте програмку і починаєте майнити токени. І далі вже додаємо їх в ефір, чекаємо лістингу і зможемо продавати. До речі, якщо ось зайти ось сюди в розділ Welcome, то тут є ще задачі, які можна виконувати, і за них теж додатково отримувати поінти, які ми потім обмінюємо на токени. Ось просто нажимаємо, вибираємо якусь одну задачу, нажимаємо і дивимося, що потрібно зробити. Підключити гаманець, підписатися в Твіттері, зробити твіт і посилання на твіт, я так розумію, вставити. І все. Далі ви вже верифікуєтесь і вам за виконання завдання теж платять поінти. Як бачимо, зараз є п'ять завдань, тобто їх теж можна виконати. До речі, давайте ще раз повернемося в нагороди і в meson network. Ось тут є on-chain. Це, до речі, скажу зразу, робити не обов'язково, але для тестнету якби можна це зробити. Тут потрібно час від часу можете ви свапати токени, які вивели на Metamask. Можна свапати від п'ятдесяти токенів. Далі нажимаєте Confirm, ще раз Confirm. Далі у вас відкривається Metamask і просто підтверджуєте. І таким чином робите свап. Я цього зараз робити не буду. Можливо, за кадром зроблю, можливо, якщо чесно, і не буду, не знаю. Тут вже вирішує кожен сам, сам робити йому свап чи просто збирати побільше токенів, щоб потім їх продати. Але за умовами тестнету це робити, в принципі, потрібно. Хоча, думаю, з тим і так все зрозуміло. Ну що ж, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, відео вам було корисним і цікавим. Якщо це так, звісно, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Ви були на каналі hontaruk U A. Всім до зустрічі і хороших заробітків.